Не дивіться це відео, ну, звичайно, якщо ви не хочете покращити свою поставу. Нормально? Или я опять як училка?
Супер, мне, мне нравится.
Ну що, шия пішла. Рука тисне об голову, голова упирається в руку, лікоть дивиться в сторону, маківка догори, спинка рівна. І робимо, ну, приблизно тридцять відсотків від сили тиск і чекаємо. Дихаємо, дихаємо глибоко, не затримуємо дихання. І ще чотири, три, два, один. І змінюємо сторону. Точно так само рука опирається об голову, голова тисне в руку, маківка догори, спина рівна, плечі опущені. Не затримуємо дихання, дихаємо глибоко. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Тепер руки в замок і за голову на а, потилицю. Опираємося руками об голову, голова тисне на руки, не сильно, не треба зі всієї дурі. Продовжуємо тиснути, маківка витягується, спина рівна. І ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. О, тиснемо ру... Хорошо сказала.
Миша, все хуйня, давай по новій.
Тиснемо руками об лоб і також супротив проявляємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Щоб зафіксувати результат, ще три рази. І спина боліть не буде. А, що далі? Наступна вправа. А яка вона у нас буде? А щас узнаю. Дивимось по сторонам, виглядаємо свого любімку. Прямо. І тільки очима вправо, вперед, вліво, вперед. Де моя любімка? Вправо. От, бачу. І отут от. Ага, я вас всіх зафіксувала. Супер. Прямо і в сторону. І тепер точно так само, тільки з поворотом голови. Вперед, вправо, вперед, вліво. Пробуємо до кінця. Можливо, там хтось у нас за спиною ховається, ми не знаємо, маємо перевірити. Розробляємо шию вправо, посередині і вліво. Супер, ми молодці. Тепер ручки в кулачки і ліктями зводимо е, руки внизу. Давайте попробуємо разом. Вдих нагору і видихаємо вниз. Глибокий вдих і видих. Розкриваємо наші лопатки, пропрацьовуємо трошки спинку. Качками ми не будемо, але з рівною спинкою. Ну, алло, це ж топ. Догори і вниз видих. І локоточки отак трошки один до одного зводимо нагору і вниз. Давайте ще п'ять разочків.
Видих. Ще чотири. Ще три. Ще два. Догори. І видих вниз. Ще один. <laughs> Надурила. Давайте ще раз. Угу. І вниз. Зафіксували. І тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ми красунчики, молодці. Моя улюблена вправа рамочка. Руки хапаємо. Час хапати свої лікті руками і витягуємо руки догори. Витягуємо руки, лікті догори, голову опускаємо донизу і дихаємо. Дихаємо глибоко, ручки максимально наверх і ще підтягніть трошки. І рахуємо від десяти до одного. Ми нібито як черепашка ховаємось в свій панцир і витягуємо нашу шию, наші плечі. Ще три, два, один. І повільно опускаємо плечі, опускаємо руки, піднімаємо голову. Для симетрії вирівнюємо нашу шию спереду. Одну руку на ключицю, іншу ручку сюди отак ляп. І витягуємо, робимо, витягуємо руки в противобік. Та, що на ключиці вниз, та, що у нас отут от, <laughs> ви поняли, да? Нагору. І робимо такий мікросупротив. Витягуємо нашу шию спереду. Тягнемо, тягнемо. І ще чуть-чуть. Ще, ще. Супер. І повільно виходимо з цього положення. Хоп. І так само на іншу сторону. Одну ручку на ключицю, іншу сюди. І витягуємо, витягуємо ручки в противобік. Тягнемо, дихаємо, не затримуємо дихання. Це дуже, дуже класний буст для вашого організму. Шість, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Буде супер, якщо рамочку і оці приколи ви повторите також три рази. Переходимо до нашої фінальної вправи, і для неї треба стати на коліна, щоб заробити собі на майбутній телефон.
Це супер, це бомба.
Стаємо на коліна, на носочки, це обов'язково, і присідаємо на них. Хоп. Хапаємо себе ручками ось сюди за реберця наші і намагаємось вдихнути в ребра і в животик. Це буде тут працювати наша діафрагма, щоб не було пузіка, щоб було все у нас чотенько, рідина зайва, щоб виходила з організму. Це дуже важливо. І вдихаємо, нахиляючись донизу. От, вдихнули. І отак нахиляємось, да? Вдих і видих наверх, вгору. Вдих.
Живіт надувається і видих нагору. Робимо таких п'ять разів. Ми зараз зробимо більше, ніж ваш колишній за одну ніч. Вдих вниз, видихаємо догори. Наші ребра стягуються, вдихаємо вниз. Надувається живіт, видих догори. Мені здається, вже більше, але ж більше краще. І видих. Ми такі хитрюшки, бо, ви знаєте, сидимо в цій е, позі, ми пропрацьовуємо фасціальні цепі всього тіла і діафрагму. Ми красунчики, ми молодці. Супер! Дякую. Підписчики, ставте колокольчик і лайчик. І підписуйтесь, обов'язково пишіть в коментарях, як вам звук, як вам вид, як вам я, як ваші відчуття. До зустрічі!
Уху! Ахуєнно! Воу! Вау!
Це було прикольно.